Їдемо на рибалочку, а як я вас учив, півгодини на рибалки оплаченого дорогоцінного часу нефіг тратить на те, щоб замішувати прикормку. Тому прикормку треба замішати вдома. Остатки розкоші минулого року. Полуниця працювала, макуха. Іменно макуха, те, що ми любимо. Добавимо зернових. Треба пошукати з перчиком, тому що сезон все-таки, сезон перця. Дать жару. Можливо, зерновий мікс. Або взагалі пшоно з міксом. Пшоно — це хіт минулого року. Це у нас діповать попапи є. Попапи в багажник я вже загрузив. Там у нас кисла груша і десь положив горох. Десь десяточка від три кабайця, але забув, де положив. Ну то таке, добре, не розводю болтологію. Як я мішав кашу, ви сто разів бачили, і сто перший побачите на березі. Щас іще прикормки в нас десь були, пошукаємо. І вперед за миколаївськими коропами. Так, так, так. І хто це тут? Оп, ха-ха, хтось. Хтось так кіла на чотири. О, класний виходний, риба не підвела. Рідко буває, думаю, і фіг на рибу попаду, фіг вгадаєш. Це ж, це ж рибалка тут. І без армії. Десять раз з'їздиш. В кращому випадку чотири відоса знімеш. Ну, максимум шість ми з адміралом знімали. Часто були сходи, часто не клювало. Чи щось не так з снастю. Мільйон, мільйон чогось. Але отут, думаю, єдині два дні. Завтра ми з адміралом будемо. Це не обговорюється. Надо дзвонити і сказати, хай не, хай виходить з запоя, готовиться. Пора на рибалку. О, коропи. Таких би на Інгульці поторбить, <laughs> чи не так. Але там небезпечно, дрони, дрони, капець просто. Якщо там навіть зі скидами, я чув, є по Дар'ївці, то от Дар'ївки там взагалі рукою подать. А вище Інгульця дуже важко щось зловить, бо навіть в Дар'ївці це капець стільки сіток. Зеркальний. Ну, можна в Олександрівку туди їздить, там коропець спалить. Такий же і карась. Оп, він рішив пилкою перепилять тоненьку жилку.
Але, ой, але пізно. Підсаку ще порву. Підсака минулорічна, тряпчана. Можна навіть сказати, тряпічна. Блін, вообще держалась за край губи. О, чую, воздушка працює. Бакланів отстрелюють тварюк. Сепаратюг китайських. Поприлітали отсюда десь з Азії. Отак і буде з кожним. <laughs> Щоб, я боюсь, щоб по мостику не вдарився, бо це буде капець позорище. Коропа жалко. Це ж не окупант. Його сюди пригласили, він в гостях. Він ні на кого не нападав. <laughs> Я взагалі тут сидю, кормачки в воді мию, нікого не трогаю, а він клює. <laughs> Отак от. Зараз перезарядочка. Блін, вітер починається холодний. А я майже взяв шорти. Не майже, ось вони на мені. Халяви превращаються в елегантні шорти, якщо хто помне. двадцять третій рік, штанам два роки. От так. Так. Настільки я пам'ятаю, не докинув і правіше взяв. Приблизно так само, але на цей раз трошки докинув. Надо якорь кинуть на камеру, щоб ви вместе со штативом не навернулись. GoPro вона крепка, а от мікрофон на ній і штир, який із GoPro терчить, вообще ні разу. Хорошо, як зламається штир, а як гніздо в GoPro, то буде катастрофа, бо GoPro не ремонтуються, не розборні. Можна сказати, фіг доберешся. А якщо вже розбереш, назад собереш, вона не буде герметична. Ех, одягну я, мабуть, шапочку. Постригтись комусь надо. Та вічно часу та сили нема і натхнення. Оп, приїжджали, поздоровкались, півгода не бачились. Сидить чи що? Так, вудлище я достану, воно мене достало. Тому що вітер почався і, і це погано кінчиться. Купа вудок. Я звик, що тут рідко клює, а кльов просто. Так, коропець сів. Да, сидить.
Фідер розматує. Тільки так. Оп. Чудово. Не з-під берега взяв, зі середини. О. Так, так, так. Щось я почав нахрапом тягнути, це нехорошо. Уходит. Уходит. В бік. Так, щас. Оп, поближче. Так, мостик намотувати не надо. Занадто швидко підтягнув. Пере... За морду. Єсть. Мордатий. Оп. Три з чимось. Може і чотири. Підбагрився. Оп. Красавець. Оце так. Оце рибка весняна. Миколаїв роздає. Як ніколи не роздавав. Як ніколи жити хочеться. Але не виходить. Так, так, так. Не, не хвата ще порвати усе нафіг. Хто це зробив? Це я зачепив. От такі пироги. Біба, біба і боба. Два. <laughs> Кс-кс-кс. Ох і біба. Так, персик. Персик, персик, нектарин. <laughs> І рижичок. Рижий врожай. Шерсть скидуєш, да? Шерсть, жара вдарила. Не нарадіє. Шкода така шерстяна. І біба ззаді крадеться в кущах. Кс-кс-кс. Біба і Боба. Боба менший дристун десь ховається. Шкода, шкода, ти така сам такий, е. Засранець. Ежевика раз.
Приживалась, непонятно, чи одіб'є ежевика два, даже заглядать, трогать не буду, що тут происходит. Ежевика три. Там буде видно. Однорічний гранат. Накривав на зиму тряпками і відром. Думаю, перезимував. Але це не точно. Вазонний. В цьому році повинен трошки поперти. Інжир від підписника. Почечки я десь бачу. Так, не поняв, а що це гі... А, це сухі я обрізав. Трохи підсохну, може десь одіб'є почку. Трьохрічну черешню восени купляв. Почечки ми бачимо, є почки і заточки. Попруті на горі теж зелененька видніється. Через тиждень-два повернемось, уже буде якийсь результат. Блін, що з камерою? За горіхи я взагалі мовчу. Нових лунок накопано під всякі ліани, зізіхуси, шмізікуси. Розберемося. Ну і тут нов'йо. Почти все. Це теж нові персики. Восени посаджені, тому мають краще прижитись. Груша раз жива, груша два теж жива. О, ця вже, дивіться, як гілочками поперла. Обгорівшими, надо хорусом може травануть чи чим-то таким. Дожді йдуть. От зараза, уже і этот самий попід'їдало. В Херсоні щось сажать, це просто капець. Все, блін. Ті грьобані інфекції все уничтожають. Так і живемо. Мигдальне деревце. Вкривав на зиму, воно падлюка рішило під тряпкою ветку пустить. Зелену. <laughs> Надо її обрізати. Почки всі попросинались. Ну, може, тепер нові десь проб'ються. Чи прийдеться його виводити. Це капець, не треба було вкривати. Зима була тепла. Ну і персик раз, персик два.
Теж п'ять гілочок залишив, верхню швидше за все залишу чотири, одну зріжу. Підщепа дуже коротка, тому. Та йоханий бабай, якось так надо ховатися. Груша поки що сліпа одна, груша поки що сліпа друга. Полив, бо мало ли мене довго не буде, як воно буде. Мідним купоросом опрацьовано і рижиком помічено. Да? Свинючка ти грязна. Що ти вимазався? Що ти вимазався? Лащися. Що ти вим... викацьорилося? Сам такий. Викацьорився. Літо прийшло, жарище, да? Пора срочно скинуть всю шерсть. Нарешті морозяка скінчився і в хату не треба йти. О, біба. Мухлова, дурачок. Іди, іди, протравлю тебе, прогладю. Клоповник ти нещасний. Отакі пироги. Широка шерсть <laughs> на капюшон. Ладно, не розводимо болтологію. Ставимо лайки. Ділимося роликом з друзями. Сподіваюсь, ще побачимось. Всім пока і до зустрічі на воді.